Вітаю, любі мої! З вами Галина PRIGRIZ. І сьогодні буде дуже цікавий візерунок. Для зразочка я набрала 21 петельку на спиці, спиці в мене номер 4, а пряжа Lana Gold. З першого рядочка починаю в'язання. І ось такий у мене розклад петельок. Першу знімаю, одну петлю пров'язую. Взагалі, набір петель повинен для цього візерунка бути кратний трьом. Першу петлю пров'язала, накинула, пров'язую. 1, 2, 3. І ось цю петельку першу перекидаю. Знову накинула. 1, 2, 3. Перекидаю. Накинула. 1, 2, 3. І знову цю петлю перетягую. Накинула. 1, 2, 3. І перетягую першу петельку із трьох. Так пров'язую до кінця рядочка. 1, 2, 3. Перекидаю, накинула. 1, 2, 3. І знову ж перекидаю. Рекомендовано його не дуже туго пров'язувати. І кромка. Другий рядочок. Всі виворітні рядочки пров'язую виворітніми петлями, включаючи накид. Виворітні петельки, включаючи накид. Виворітня, накид, накид, виворітня, виворітня, виворітня. Виворітня і кромочка. Повертаю роботу, лицевий рядочок.
Петельку першу знімаю. І тепер дивлюсь. Ось мій накид. Мені потрібно взяти одну петлю, накид, одну петлю. І в цьому рядочку я пров'язую одну петельку, другу петельку і третю петельку. Тепер накидую 1, 2, 3. Перетягнула. Накинула 1, 2, 3. Перетягнула. Накинула 1, 2, 3. Перетягнула, накинула 1, 2, 3. Накинула 1, 2, 3. І в кінці рядочка одна петля і кромка. Виворітній рядочок знову пров'язую по візерунку, тобто всі виворітні петельки. От такий вже в мене вийшов візерунок. Бачите, я змістила свої перетягнуті петельки. І тепер знову ж першу петлю знімаю, одну пров'язую, накинула, 1, 2, 3. Тобто я пров'язую ці павучки у шахматному порядку, тільки не пров'язала петельку. Накинула 1, 2, 3. І перетягую. Накинула 1, 2, 3. І перетягую. Тобто у шахматному порядку у мене накид получився ось посередині. Я роблю накид 1, 2, 3, перетягую, накид 1, 2, 3, Перетягую, знову ж накид, 3 петельки, дуже простий і дуже гарний візерунок. А в цьому рядочку 2 петельки в кінці і кромка. Виворітній рядочок пров'язую повністю виворітні петлі, тобто по візерунку, включаючи накиди. Ось такий вже результат. Повністю, бачите, шахматний порядок. Першу петельку знімаю, одну пров'язую, накид, 1, 2, 3 і перетягую. Накинула 1, 2, 3. Для мене такий оригінальний візерунок – це павучки. А взагалі він має назву болгарський хрест. 1, 2, 3. Він надзвичайно легко в'яжеться, якщо трішечки, трішечки вдумчиво. І перетягую. Тут не накидаю вже, просто петелька і кромка. Знову виворітній рядочок по візерунку, тобто виворітніми петлями. Отакий чудовий візерунок болгарський хрест. Я його, звісно, закриваю, тому що це зразочок я зробила. Закриваю я петлі звичайним способом, абсолютно всі до єдиної, просто протягуючи ниточку. Тобто я показала вам і візерунок, і саме звичайне, або найзвичайніше, або найпростіше закриття петель, як вам тільки подобається. І у мене для вас сюрприз, тому що такий візерунок, ще один зразочок, я виконала в іншій пряжі. Зараз я його покажу. Це зразок у пряжі Lana Gold спицями номер 4. Ще раз нагадую, для мене це павучки, достатньо класний літній візерунок. Ну, він може бути не тільки літнім. Але у нього є назва болгарський хрест. Як в'язати в кольорових пряжах, змінюючи їх, я дам посилання у описі цього відео. Ось така красота. Петлі я закрила, мені його тепер треба попрати і вирахувати, скільки ж петель мені буде необхідно.
Ось такий мій зразочок у білій пряжі Lana Gold. І ось такий, отак він прекрасно виглядає. У пряжі джинс міксовій. Дуже ніжно, дуже тоненько. Ось бачите, дуже елегантна буде літня робота. Це для літа, це для весни, осені, зими і як тільки забажаєте. Ось така класна робота. Всім рівних петель обіймаю. Долучайтесь. Ваша Галина PRIGRIZ.